Переходячи до теми терапії, ми обов'язково маємо проговорити особливості організації терапевтичного простору. Звісно, у нас у всіх в соціальних мережах, в інтернеті досить багато прикладів, і у кожного, скоріш за все, своє уявлення сенсорної кімнати. Але перш за все ми маємо зрозуміти, що сенсорна кімната сама по собі не робить терапію, вона не допомагає. Сенсорна кімната спрацьовує лише тоді, коли поряд з дитиною знаходиться спеціаліст, який знає її особливості обробки сенсорної інформації, який чітко знає, для чого він виконує певні маніпуляції, певну діяльність цією дитиною і які результати він має досягнути протягом всієї роботи. І коли ми кажемо, яким, яка має бути сенсорна кімната, як вона має виглядати, ми обов'язково е, починаємо фантазувати про світящіся підвіси, про велику кількість е, різних сенсорних коробок, про різну кількість гойдалок і всього іншого. Та що саме має бути у сенсорній кімнаті, яка відповідає стандартам сенсорно-інтегративного підходу по АЙРЕС? Всі ці вимоги чітко прописані в документі, що, про який ми вже згадували з вами, який називається Fidelity Measure, і е, який визначає критерії сенсорного простору. Вимоги до кабінету складаються з двох компонентів: вимоги до фізичного простору і, власне, вимоги до обладнання сенсорного кабінету. Які ж ідуть вимоги до фізичного простору? Перш за все, простір має бути безпечним. У просторі не має бути жодних кутків, жодних кріплень, які можу, в які може врізатися дитина. Все має бути організовано і, власне, все обладнання має бути якісно закріплене. Воно не має валятися під ногами або бути складене в кутку, де дитина може потягнути на себе і все перекинути. Тому організація простору і дисципліна простору є важливим компонентом організації роботи сенсорного терапевта. Другий момент в організації фізичного простору сенсорного кабінету є особливості підвісного кріплення. В ідеалі має бути щонайменше три підвісні крюки, кріплення, на які можна буде закріплювати підвісне обладнання, це мінімальна кількість. І відстань між ними має бути два-три фути, тобто досить невелика, але при цьому на ці крюки можуть кріпитися обладнання як на одну точку, на дві, на три. Бажано, як кажуть сенсорні терапевти, чим більше кріплень, тим нам краще, тим більше можливостей роботи у просторі. І зрозуміло, якщо ми кажемо про підвісне обладнання, ми говоримо про кріплення до стелі. Якщо немає таких можливостей, якщо є певні обмеження приміщення щодо кріплення до стелі, ми організовуємо заміну. Це будь-які конструкції з дерева, з металу, які забезпечать нам можливість кріплення підвісного обладнання. Дійсно, без підвісного обладнання реалізовувати сенсорно-інтегративний підхід фактично нереально. Тому це обов'язковий компонент якісного сенсорного приміщення. Ну і, звісно, якщо ми кажемо про вестибулярну стимуляцію, про вестибулярні обладнання, ми маємо забезпечити безпеку дитини на підлозі, ми маємо забезпечити безпеку падіння. Тому, окрім звичайних матів, які мають забезпечити комфортне пересування по підлозі, у нас має бути обов'язково певна кількість страхувального обладнання. Зазвичай ці функції виконують або надувні подушки великого розміру, які можуть амортизувати стрибки дитини, або, власне, страхувальні подушки, які зазвичай приймають розмір десь великого матрасу або велике, великого доспального ліжка, які наповнені шматками поролону. Чому важливо, щоб це був саме поролон, а не наповнювач для безкаркасних меблів, тому що саме поролон дасть достатню амортизацію, якщо дитина з висоти буде стрибати або падати. При наповненні маленьким пінопластом, на жаль, точної назви цього наповнювача я вам зараз не скажу, дитина не зможе замортизувати достатньої якості і може травмуватися. Тому до безпеки координації, до безпеки приземлення ми відносимося дуже трепетно, і це дуже важливий наш компонент. І також до обов'язкових вимог у просторі є, власне, структурованість простору, зонованість, можливість давати навантаження як на пропріоцептивну систему, так і на тактильну, можливість швидко модифікувати простір. І оцей критерій модифікації, критерій, коли ми можемо завантажити простір або навпаки його розвантажити, зменшити рівень сенсорного навантаження, є важливим компонентом.